Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Вітання глядачам нацмарафону. Для вас продовжує роботу команда телеканалу «Рада». Я Олена Морозова. Розповім новини. Сили оборони України уразили постійний пункт дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф на Курщині, яка у вербну неділю тринадцятого квітня завдала ракетного удару по місту Суми. Про це повідомляє Генштаб України. У спеціальній операції взяли участь підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України, взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. У Генштабі зазначили, що кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату. чотириста двадцять тисяч безпілотників держава цьогоріч поставила на фронт. Про це повідомили в Агенції оборонних закупівель. Загалом на цей рік Міністерство оборони разом із Збройними силами України запланувало закупити понад півтора мільйона дронів. В Україні з'явилися два корпуси Нацгвардії. Один із них – це перший корпус «Азов». Він об'єднав п'ять бригад. Основою ж для нового військового угруповання стала саме дванадцята бригада спеціального призначення «Азов». Такі зміни відбулися в рамках реформи управління сил оборони. На доцільність проведення таких рішень указав досвід проведення війни з Росією. Як кажуть ініціатори її проведення, корпусна система дозволить значно покращити комунікацію між військовими та зробити армію більш ефективною. Новостворений корпус очолив Герой України полковник Денис Прокопенко на позивний «Редіс». І ще один корпус очолив полковник Ігор Оболенський на позивний «Корнет». Понад шістдесят разів Росія обстріляла малі та великі об'єкти енергетики України за три роки повномасштабної війни. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. З них дев'ять масованих атак агресор здійснив цього опалювального сезону. Незважаючи на це, енергетичним потужностям України вдалося вистояти.
За ці місяці Росія здійснила дев'ять масованих і десятки менших атак проти нашої енергосистеми, і попри все це ми вистояли. У домівках мільйонів українців, у школах та у лікарнях було світло і тепло. Наші підприємства також працювали без суттєвих обмежень.
Підписали контракти без бойового досвіду, кажуть китайські полонені, які опинилися у лавах армії Р Ф. Чоловіки взяли участь у прес-конференції в Києві. Переконують, їх обманювали в Росії, коли пропонували роботу. Зрештою, обоє опинилися на Донбасі. Нагадаю, п'ятого квітня у полон біля населених пунктів Тарасівка та Білогорівка на Донеччині українським військовим здалися двоє солдат, громадяни К Н Р. Зараз чоловіки закликають своїх співвітчизників не вірити росіянам та не їхати на війну до України. Більше Соня Григорчук розкаже.
Якісні умови роботи та стабільний дохід. Так службу в російській армії рекламують у китайських соцмережах, каже полонений Ван Гуандзюнь. Він переконує, втратив роботу під час пандемії коронавірусу, тому шукав новий заробіток. Так і почав спілкуватись з рекрутером війська Р Ф. Цікавився посадою реабілітолога для поранених військових.
Коли я почав більше спілкуватися з рекрутером з приводу служби, то дуже багато пропозицій було стосовно служби логістики і роботи в тилу. І оскільки в Китаї вважають дуже престижним служити в армії, то такі пропозиції є дуже цікавими.
Джан Ренбо раніше працював пожежником-рятувальником. Зізнається, за китайськими мірками його родина була заможною, грошей вистачало. Однак, зі слів полоненого, він під час мандрівок Росією вирішив підзаробити у цій країні ще грошей. Джан стверджує, що влаштовувався працювати на будівництві та зрештою потрапив до російського війська, а там, переконує, вже нічого не зміг вдіяти.
呃，我补充一下，他 说的就是首先呢，就是嗯，媒 体上是 国际上宣称的 就是中俄友好，所以中国呃呃对俄 罗斯的话，就是首先我们
У Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії. Можливо, саме такі рекламні кампанії спонукають людей довіряти Росії більше і брати участь у війні. До того, як приїхати в Україну, будь-яка інформація, пов'язана з війною, це інформація про перемоги Росії, що Росія захопила те, захопила те.
Китайці розповідають, у самому війську росіяни тримались від них осторонь і віддавали іноземцям найважчу роботу. Усі документи та завдання від командира передавалися російською. Тож розуміти один одного росіяни та китайці намагались через жести та знаки. Полонені здогадуються, що служили в сьомій моторизованій бригаді, хоча в цьому не впевнені. Не знають і те, які суми мали б отримати за службу. Мовляв, були різні розряди – вісімдесят, сто шістдесят і двісті тисяч рублів.
他们 给我办了 一张呃 俄罗斯的一张卡，呃，在 我的手机上，他们给我 下载 俄罗斯银 行 的A P P，呃，我 有收 到嗯两百万卢布，但 是这个钱。
Я отримав карту, де було двісті тисяч рублів. Телефон, де був банківський застосунок, періодично забирали росіяни. З рахунку вони витрачали кошти за власними потребами, під приводом витрат на пальне, на зарядні пристрої і таке інше. Тобто, фактично, ми не могли користуватися цими грошима.
Чоловіки переконують, українських бійців вони не вбивали. Вже на бойових позиціях швидко потрапили в полон.
Місяць перебували на полігоні, на тренуваннях, потім три дні на передовій і буквально за ці три дні відбулася здача в полон.
Полонені кажуть, вони згодні на обмін, але повернутися хочуть не до Росії, а на батьківщину, у Китай. Сподіваються, що уряд К Н Р їм у цьому допоможе. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Литва передала Україні десять мільйонів євро на виробництво далекобійного озброєння. Про це повідомило Міноборони України. Це перший транш у межах меморандуму про взаєморозуміння, підписаного у грудні минулого року. Наступний цієї допомоги також становитиме десять мільйонів. Оголошуючи про початок програми, у Литві зазначили, що діятимуть за принципом «купувати в Україні для України». У Вільнюсі не розкривали дані про конкретні типи зброї, на які поширюється угода. Європейський Союз планує шостого травня представити покроковий план зі скорочення імпорту викопного палива з Росії. Про це пише Bloomberg. Ініціатива має поєднати політичну мету зменшення енергетичної незалеж... енергетичної залежності від Москви із прагненням здешевити енергоносії для промисловості. У документі можуть бути запропоновані торговельні інструменти, зокрема квоти або мита, що не потребують одностайної підтримки усіх країн-членів. Новий національний рекорд зареєстрували під час проведення міжнародного спортивного форуму «Україна і світ». До події одночасно долучилися в офлайн та онлайн форматі сто чотири українських чемпіони та призери Олімпійських ігор, чемпіони світових та європейських змагань. Мета заходу – обговорити ключові виклики та перспективи розвитку спорту у воєнний час. Спортсмени обговорювали питання повоєнного відновлення знищених баз тренування, великих спортивних арен та павільйонів, де колись навчалися та тренувалися спортсмени.
Це перший міжнародний форум, який ми зробили в підтримку спортсменів, бізнесу і спорту, і зібрали сто найкращих чемпіонів світу, Європи, олімпійських чемпіонів, призерів на, на одній площадці і показати, що Україна є. Конкретні питання – це інклюзія, це спортсмени, це розвиток федерації, не дивлячись на такий тяжкий час, це встановлення наших, це е, наші спортивні об'єкти, які розрушені, де будуть тренуватися спортсмени, діти і де будуть працювати тренери.
Історії, які варто чути. У Києві на сцені театру ветеранів представили виставу «І в горі, і в радості». Автор п'єси два з половиною роки служив у складі бригади Т Р О. Твір заснований на особистому досвіді про стосунки на відстані, утрати, силу любові і гідності. Як театр допомагає ветеранам розповідати про побачене та пережите під час війни, дізнавалася Руслана Сушко.
І в горі, і в радості. Таку назву має вистава, яку представили на сцені театру ветеранів. П'єсу для неї написав Максим Девізоров. Вона заснована на подіях, які він пережив під час служби в бригаді Т Р О.
Також описується досвід військової служби. Я служив у сто третій бригаді Т Р О два з половиною роки. Ми були на Донеччині, на Куп'янському напрямку. І от весь цей коктейль емоцій, абсолютно різноманітних, як хороших, так і Дуже негативних, прикрих, він вилився в п'єсу, яку я написав в рамках проєкту «Театр ветеранів».
Цей театр – спільна ініціатива від Т Р О «Медіа» і театру драматургів. Почав свою роботу як простір для воїнів, які повертаються із зони бойових дій і шукають спосіб поділитися своїм досвідом.
Це хлопці з різними ураженнями на протезах, хтось без очей, ну, власне, різні, різного характеру травмування були. І от вони долучаються до театру і в такий спосіб можуть комунікувати.
Режисер вистави каже, прагне висвітлити тему, про яку найчастіше не готові говорити.
Це тема відносин, відносин на відстані, відносин, коли один з родини військовий, а інший чи інше цивільне. Ми, як митці, ми, ми не є психологами, ми не є психотерапевтами, ми не можемо її вирішити якось по-іншому, тільки як розповідати про неї в мистецтві, в виставах.
На важливості таких тем наголошує і Галина, постійна глядачка театру. Тож навіть вирішила знімати документальний фільм, як про історії військових та ветеранів, так і про сам театр.
І для мене це більше, ніж історія. Для мене це історія кожної родини. Це про наших людей, це те, що на часі, це те, як стукіт серця стукає. Бо наші герої йдуть, і вони не просто йдуть, вони залишають нам свій стукіт серця. Ми зобов'язані говорити, ми зобов'язані показувати.
Галина каже, на створення фільму її надихнула подруга Христина, яка і є директоркою театру.
Бо тут головна цінність – люди, вдячність нашим ветеранам, військовослужбовцям, і через це і народився цей театр, щоб стати місцем, де, коли скінчиться війна, вони могли сюди прийти і відчувати себе потрібними, відчувати, що їхні історії важливі для нас і що ми пройшли цей досвід разом з ними.
І додає, після першого запрошення на виставу не пропускає жодної, тож за цей час могла розкрити не одну важливу історію.
Проживаю з кожним героєм, особисто, особливо його історію. От Максим Девізоров, талановитий актор, і Христина якось співпало, що вони мене запросили на виставу, і коли я побачила виставу, я не могла заснути. І я сказала Христині, я буду знімати фільм.
Назвати фільм планує рядками із пісні однієї з улюблених виконавиць. Каже, вважає її дуже символічною.
І в неї є така е, строка в пісні «А любов смерті не знає». І от найважливіше сьогодні в житті кожної людини – це любов. І оце якраз театр, він про любов.
І коли є любов, як то кажуть, герої не вмирають. І так само любов не вмирає, вона не знає смерті, вона тут в повітрі. І всі вистави, які тут є, вони поєднані з любов'ю.
Як режисери, так і актори театру наголошують, кожна вистава у цьому театрі – спосіб говорити про війну. Тож закликають прийти і підтримати творчість тих, хто захищає нашу країну. Руслана Сушко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.